Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Майже щодня у моєму блозі я викладаю рецепти страв до буднів та свят, перевірені особисто. Сьогодні пропоную приготувати лазанью болоньєзе з м'ясним рагу болоньєзе. Для бульйону нам треба взяти 1,5 літри води, одну цибулину, одну морквину, невелике стебло селери і пару стебел петрушки. Треба довести зелень та овочі до кипіння і варити її до готовності. Солити бульйон не можна. Тим часом беремо 200 грамів сала з м'ясною проріззю. Добре його подрібнюємо, висипаємо на суху пательню та обсмажуємо до зміни кольору та зменшення розміру кубиків. Далі селеру, цибулю та моркву кожного інгредієнта у кількості 100 грамів нарізаємо кубиками та з'єднуємо у одному посуді. Овочі додаємо до шкварок, розмішуємо і продовжуємо смажити. Треба дочекатися, доки овочі виділять сік. Також не забувайте періодично все перемішувати. Смажити овочі приблизно 5 хвилин. Я роблю все на пательні. Проте можна відразу процес починати у каструлі. Отже, перекладаємо овочі з салом до каструлі. Додаємо 800 грамів яловичого фаршу, проте можна брати і свинячий або змішаний. Все гарно перемішуємо до однорідності і тушкуємо приблизно 10 хвилин. За цей час м'ясо та овочі обміняються смаками та соками. Далі додаємо 100 грамів сухого червоного вина. Наголошую на тому, що у даному випадку вино повинно бути не білим, як приготовлення різотто або інших страв, це важливо. Продовжуємо тушкувати 5-10 хвилин, очікуючи, доки вино випарується. Хочу поділитися з вами секретом. Якщо не дочекатися, доки вино випарується, а відразу додати інгредієнти, то ви зіпсуєте страву. Індикатор того, що вже пора додати інші складники – відсутність винного запаху. Отже, запах вина випарувався, як і сам напій. Доливаємо 1 літр мелених помідорів, у мене вже готові із банок. Після цього зверху заливаємо наше м'ясне рагу болоньєзе для лазаньї овочевим бульйоном, але виливаємо його не весь, а десь приблизно половину. Далі варимо рагу біля 2-2,5 години. Важливо за цей час не додати ні грама солі. На каструлю ложимо дерев'яну ложку і накриваємо кришкою. І так тушкуємо.
Через кожних 30 хвилин треба помішувати масу, після чого знову накриваємо кришкою та тушкуємо. Поки все готується, треба зробити класичний білий соус бешамель. Для цього беремо літр молока, по 70 грамів пшеничного борошна та вершкового масла, сіль, перець та мускатний горіх. У сухій каструлі розтоплюємо вершкове масло при помішуванні. Далі додаємо борошно, обов'язково розмішуємо, а окремо ставимо закип'ятити молоко. Коли воно закипить, по одному ополонику додаємо молоко до борошняної маси, поступово перемішуємо і вливаємо ще молоко приблизно 3 ополоники. Перемішувати масу краще вінчиком, так зручніше та ефективніше. Поступово молоко закінчиться, а соус прийде у потрібний стан. Соус бешамель потрібно постійно перемішувати, не відходити від каструлі, адже якщо він пригорить, з'явиться неприємний присмак. Поступово страва загусне, це стане буквально за пару хвилин. Тоді її потрібно вимкнути, попередньо додати сіль, перець, мускатний горіх до смаку. Густоту соусу дивіться на відео, адже по мірі застигання він загусне ще. Рагу болонезе теж починає стати густішим та розповсюджує неймовірні аромати кімнатою. Доливаємо до нього бульйон, який залишився, але не весь, частинами, і продовжуємо тушкувати. У самому кінці тушкування солимо та перчимо рагу болонезе. Це теж дуже важливий момент. Овочевий бульйон додаємо частинами до тих пір, поки він не закінчиться, а рагу остаточно не загусне. Після того, як ми його посолили, тушкуємо ще приблизно 10-15 хвилин і вимикаємо вогонь. До речі, таке рагу підходить до пасти, рису або його можна навіть намазувати на хліб. Воно дуже-дуже смачне. Але ми сьогодні будемо використовувати м'ясне рагу для приготування лазаньї болонезе. Беремо форму для випікання. Викладаємо на дно один ополоник м'ясного рагу і розрівнюємо його. Зверху викладаємо 3 листки для лазаньї. Вони є у будь-якому маркеті, але можна зробити їх і самому. Рагу болонезе, 2 ополоники, соус бешамель, тертий твердий сир. А зараз інгредієнти йдуть шарами. Після цього повторяємо у тому ж порядку декілька разів. Я роблю 2 лазаньї у двох формах. Самий верхній шар рагу болонезе.
соус бешамель та багато тертого сиру. Нагріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо страву приблизно півгодини. Лазанья вийшла неймовірно ароматна та смачна. На жаль, камера цього не передає, але повірте мені на слово, вона точно вам сподобається. До речі, на моєму каналі вже є рецепти лазаньї по-міланськи та наполітанськи, у яких ми використовували соус болоньєзе. А от лазанья болоньєзе робиться саме з м'ясним рагу, не плутайте. Даний рецепт полюбляють у всіх регіонах Італії без виключення. Тож це безпроіграшний кулінарний варіант. Запрошую вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня, а також злагоди у сім'ї та миру нашій Україні.